Віталій Баталій шахів грає проти Читан. Бельгія, рейтинг тисяча сімсот шістдесят один. Давай гамбіт. Карлсбадська структура. Пішакова. На, бери слона. На, на, на. На, на, на. Бери слона. Коня куди? Сюди, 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 сюди. Мабуть, так буде краще. Три нульчики. Ну, що робимо? Це п'ять. Ти мусиш брати конем. А я що? Король бе один зіграю. Що б'єш, б'ю конем. Кінь іде на еф п'ять. Слон під боєм залишається. Слон під боєм залишається. Так, він хоче міняти фігури. Звісно. Ну, звісно. Накидуємо кобилку на кінь еф п'ять. Йому, думаю, буде неприємно, нехай думає. Тут багато варіантів у нього є, нехай помиляється. Не б'є нічого.
Слон еф шість, слон еф шість. Кінь. Слон, ф, ф. Якась нічия там. Можна пошахувати. Він іде кудись на аш вісім. Ми граємо якось еф чотири. І нічия, да? Він ж тут б'є. Oh my God. На еф сім те проблемок не буде. Правда, може помінятись. Да. Не встигає, бо буде шах просто. Хоча ми залітаємо. Він захищається. Він б'є тут все. Fuck it. Придеться повернути ферзя. Туру, тобто. Чому все дозволяю?
Тура ж один з іншого боку буде якась атака. Примарна. Щось там рахує. Тут брати я не хочу. По, по лінії Б буде атакувати. Мене поки що активність фігур краща. Але віконця не вистачає для ферзя. Чи я мат не ставлю? Фу, зараз би ще раз повторив і програв би. Це було б весело мені. сімдесят дев'ять на сімдесят чотири. Ну, суперник помилився, він переоцінив свої сили. В туровому ендшпілі. Так, треба було просто кінь е п'ять активніше грати. О, чу-чу-чу-чу-чу. Тут не так-то просто, звісно. Не можна брати коня, тому що буде чек і без ферзя. еф чотири ще є хід. Єдиний варіант, треба знайти правильні ходи, звісно, не так просто. Слон еф п'ять можна було зіграти, можна було слон бе п'ять. З темпом не віддавати білопольника. Я вирішив перейти вже в цей ендшпіль. Не бачив нічого цікавого для себе. Якась рівна позиція. Походили, погуляли. Він заліз на другу лінію, я також на другу горизонталь, тільки сьому. І виявляється, він просто не, не встигає тут нічого. Грати аш п'ять йому треба. І що, як ми тут матуємо? Наприклад, так.
Пішачок нам допомагає. Тепер хочемо тут мат поставити. Якщо йде сюди, то що? І що? Ну і та сюди піду. І мат. А сюди? Типу буду. І захистились. Купа пішачків у нас. Я думав, тут мат шукаю, тут мату нема вже. Прикольно. Ну, він чомусь подумав, що він швидше буде мене тут матувати, але ні. Але ні.